Місто підтримує сім'ї загиблих захисників і захисниць України. Виконавчий комітет Чернігівської міської ради 17 вересня погодив надання матеріальної допомоги 13 родинам полеглих героїв на суму понад 500 тисяч гривень. У поточному році фінансову підтримку у розмірі понад 9 мільйонів гривень отримало 177 осіб. Компенсує Чернігів і виготовлення та встановлення надмогильного пам'ятника полеглим. Рішенням виконкому трьом особам нададуть разову допомогу на загальну суму 60 тисяч гривень. У 2023-му таку компенсацію вже отримали 26 членів сімей загиблих захисників. Загальна сума понад 519 тисяч гривень. Також місто піклується про дітей-сиріт, позбавлених батьківської опіки, й тих, які мають статус члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці України та пішли до першого класу. 14 школярам нададуть грошову допомогу. Загальна сума виплат у 2024-му – 35 тисяч гривень. Крім того, члени виконкому підтримали надання одноразової грошової допомоги 11 чернігівцям у розмірі 17 мільйонів гривень. Їхні оселі значно постраждали або ж були знищені вщент унаслідок ворожих обстрілів. Виплати по державній програмі «Є відновлення» за пошкоджене росіянами майно отримає ще 21 чернігівець на понад 2 мільйони гривень. Нагадаємо, розмір допомоги залежить від необхідного обсягу ремонтних робіт. Серед соціальних питань, які розглянули на виконкомі міської ради, матеріальна допомога при народженні дитини. 86 матусь отримують виплати на загальну суму 870 тисяч гривень. 143 чернігівцям, які опинилися у скрутних життєвих обставинах, нададуть допомогу на загальну суму 156 тисяч 400 гривень. Водночас ще 282 дитини матимуть статус постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Нагадаємо, право на його одержання мають усі особи, що на момент повномасштабного вторгнення РФ не досягли повноліття.